Добрий день! Тема нашої зустрічі – народні колискові пісні. Колискова пісня або колисанка, колиханка – це жанр народної ліричної пісні, яку співають, заколисуючи дитя. Часто можна почути, що діти уві сні ростуть і насичуються здоров'ям, тому, щоб заспокоїти немовля, заколихати його, жінки тихим, лагідним голосом погойдували колиски і співали прості мелодії. Перша пісня, про яку ми поговоримо, «Ой ти, коте, коточок». Ой ти, коте, коточок, не ходи рано в садочок, не полохай дівочок, нехай зів'ють віночок із рутоньки, із м'ятоньки, з хрещатого барвіночку, з запашного Василечку. Ой, спи, дитя, до обіду, покіль мати з міста прийде, да принесе три квіточки, ой первою зросливою, а другою сонливою, а третьою щасливою. Ой, щоб спало, щастя знало, ой, щоб росло не боліло, на серденько не кволіло. Сонки-дрімки в колисоньку, добрий розум в головоньку, а рісточки у кісточки, здоров'ячко у сердечко, а в роточок говорушки, а в ніженьки ходусеньки, а в рученьки ладусеньки. Кожна матір бажає своїй дитині добра. І колискові дійсно уподібнюються до замовляння. Про це свідчать рядки. Ой, щоб спало, щастя знало, ой, щоб росло не боліло. Або добрий розум в головоньку, здоров'ячко у сердечко. Крім того, такі пісні відбивають елементи побуту свійських тварин. Котик жив у кожній оселі, м'якенький, пухкенький, грайливий. Він часто мостився біля дитяти, терся, воркотів, тому цей образ часто з'являвся в колискових піснях. Які художні засоби ми помітили в цій пісні? По-перше, це пестливі слова: коточок, садочок, рутоньки, м'ятоньки. Маємо також звертання коте-коточок, епітети, барвіночок хрещатий, василечки запашні, Квітки сонливі. Можемо говорити про анафору, єдино початок. Ой, щоб спало, ой, щоб росло. Ритм нагадує гойдання колиски. Наступна пісня «Ой ну, люлі, дитя спать». Часто мати була вимушена працювати. Тому, йдучи до праці, вона заколисувала дитя і лишала неподалік. Ой ну, люлі, дитя спать, пішла мати жито жать, та й вижила три квітки, що первою сонливою, а другою дрімливою, а третьою щасливою. Ой, щоб воно спало, щастя долю мало, і добрую годину на малую дитину. Ой, щоб воно спало і спати хотіло, як квіт червоніло. Зверніть увагу, в даній пісні ми говоримо про магічне число три. Маємо три квітки: сонливу, яка символізує собою зростання і здоров'я, дрімливу, яка є уособленням спокою, а також щасливу, яка є омріяною долею. Відповідно, дрімлива, сонлива, щаслива ще й виконують роль епітетів. Ми будемо говорити з вами про звертання, дитя, а також про порівняння червоніло як квіт. Про які ознаки колискової пісні ми можемо говорити? Звісно, колискова пісня є образна. Образи її прості й знайомі: котик, пташка, місяць, зорі, квіточки. Така пісня мелодійна, тембр голоса, ритмічність нагадують гойдання колиски. Колискова пісня коротка, зазвичай її текст невеликий і його зручно повторювати, що, власне, і перетворює її на оберіг замовляння. Підіб'ємо підсумки і дамо відповіді на питання. Які пісні називають колисковими? Які ознаки колискових пісень ви запам'ятали? Прочитайте слова, розміщені в хмарці. Які з них властиві колисковим пісням? Які ознаки ви додали б? Для зручності ставте відео на паузу.
Домашнє завдання: підготувати виразне виконання колискової пісні, а за бажанням скласти ребус, у якому було б зашифровано назви персонажів колискових пісень. За цим покликанням ви потрапите до сторінки, на якій можна навчитися робити ребуси. Успіху вам, до наступної зустрічі!